Сьогодні вам покажу, як виглядають традиції в Ірландії.
Скільки?
Сьогодні в Ірландії матч із херлінгом між Корком та Лімериком. Людей просто неміряно. <laughs> Скільки народище.
Краще е, С, да.
Оце, да?
Краще С.
Максим, привіт.
Що це? Це лисина. Я лисію, да. Колись, може, буде реклама пересадки волос, але не сьогодні.
Сьогодні ми їдемо в Лімерик купувати мені оту кофтину, що я в неї закохалась.
Дурнина.
<laughs> Помаранчеву, яка коштувала сорок <laughs> євро.
Революція. Угу.
А зараз вона коштує двадцять. Це мені вчора Людмила Зоріна
Місце.
зателефонувала і каже, є та кофтина, яку ти хотіла. Але не дозвонилась до мене. І каже, я була там, не знала, якого розміру, я б тобі придбала. То ми на наступний день їдемо. Так що, Людочка, дякую вам за рекомендацію. Зараз ризикнемо. <laughs>
Життям і здоров'я.
Ну, що ти ліпиш? Коротше, зараз ми їдемо і хочемо подивитись, може, я її придбаю, якщо вона там буде мого розміру. Зараз вона там двадцять євро. Не пам'ятаю, я казала, що вона двадцять євро чи ні?
Ні. Я говорю, що я не пам'ятаю.
Коротше, двадцять євро. Так ти ж її купувати будеш.
Дурнувать.
<laughs> Ти казав. Ну ти казав, Макс. Ти пам'ятаєш ще? <laughs> Ой. Так. Дивіться, які тут нові квіти висадили. Ще пару днів назад ми тут були, тут взагалі не було ніяких квіт-, квіточок, а вже дивіться нові. Ці, напевне, будуть тут ціле літо цвісти.
And then you're on it.
Оце, до речі, мороз. Якийсь із його, напевне, роз, е, ро... Господи, слово, різновидів. А може і ні. Листочки якось не дуже схожі на мороз. Може, який карликовий.
тринадцять тридцять семь.
Що, вже їде?
тринадцать тридцать семь, тетеньки
Максим?
шесть пятнадцать.
Сколько минут?
шесть восемь, а тридцать семь.
Сколько?
тридцать семь.
Три сім?
Угу.
Так, а я хочу ще оту показати красиву клумбу зараз. Ось дивіться, які красиві. Це взагалі треба буде взяти інший телефон і подивитися, що це за квіти.
Дивіться, які красивенні. Подивіться. Махрові якісь, схожі на віолу взагалі. Бачите? Такі якісь купчасті. Красиві, красиві. Це, напевно, їх на днях ось і ті посадили. А і ці треба подивитися, я не пам'ятаю, як вони називаються. Красиво. Хочете побачити, як ворона засмагає? Подивіться, лежить, крило розтягнула на сонці, на травичці і кайфує. І дзьоба відкрила свого. <laughs> Хай кумедно. Що там Максим вивчає дерева? Красиво так. Взагалі тут так зелено, гарно. Влітку, бачите, як супер. Ми ж сюди переїхали аж в кінці минулого літа, то ми ще навіть таке не зовсім застали. Було зелено, але не так, як зараз. Що є там? Нема? А, ти слухаєш музику? Що ти їсиш? Спиш? Що таке оце? Trod. Т Р А Д. Не пам'ятаєш? І оце останнє слово, що?
Повторіть.
А, і, повторя... і повтор... повториш це. Так, ну це ми про нас з тобою, чуєш? Так, ну що, де там наш бас? Ну, зараз їздимо. Це недалеко, тут це як в сторону Лімерика. Ну, це в Лімерику, але на початку. Навіть не потрібно за міст переїздити. Цей торгівельний центр, там є оцей Данстор. І там, де ми ото, у мене вже дві, два відео виходило з цього магазину, де ми їздили для наших українців, допомагали перевіряти зір і е, вибирати окуляри. Ну, Максим допомагав, він там перекладачем, типу, як працював. Ось, а я за компанію їздила і показувала вам, там знімала. І там же ж в цьому магазині я ту кофтину наміряла. І так і захотіла, ну сорок євро було дуже дорого. Та й двадцять, якщо чесно, немало. Ну, але якщо так, то може і придбаю зараз, якщо вона там ще буде. Тому що вчора була, це ж вчора мені Людмила говорила про це. А сьогодні може вже й не бути. Ну, побачимо. А нам так все одно ж потрібно їхати по водичку. Якісь фрукти, овочі взяти. О, дивіться, яка машина їде. Дивіться, дивіться. Зараз, зараз, дивіться, яка раритетна. О, оце круть, Форд. Ось ще їде, дивіться, яка автівочка.
Також, напевне, пенсіонери розсікають. От нашим би так пенсіонерам кататися, дивіться. Да, доросла жінка там років під вісімдесят. <laughs> Клас. Коротше, сьогодні якийсь двіж в Ірландії. Я навіть не знаю, що за двіж.
Да, мой день рождения просто.
<laughs> У тебе вже прийшов. Коротше, всі.
Они просто забыли.
Я потім погуглю і вставлю сюди текст. Скажу, що це. Що це за свято. Або хто дивиться, можете написати.
Мне кажется, что сегодня игра будет.
Типу футбол?
Нет, типа их национальная игра.
А, національна якась? Може, може. Може і так. Там тільки що ми проїздили, також було дуже багато людей в червоному.
Да, это все болельщики, будет матч какой-то.
Ну так, да, якісь болівальники. І кудись ідуть туди, вперед, там уже стадіон який є. А, то, по-моєму, ж є, ми ж його проїздили автобусом. Що, переходимо?
Да.
Там же ж червоне.
Там светофор.
Блін. Так, ну сьогодні неділя ще ж до всього того. Он Корк, Лімерік, щось це атрибутика. І дуже багато молоді також йдуть. Ну, ми не туди йдемо, так що ми сюди йдемо. Кажи.
Что руснявые дети не сможет повторить эту фразу, блядь.
Яку?
Дорогі підписчики і підписчиці.
Взагалі-то підписчики — це суржикове слово. Взагалі-то підписники.
Ну, а і підписчики, підписчиці.
Підписники. <laughs> Дурне.
Никто не сможет повторить это.
Ніхто, ну да, до речі, висловить кацап не зможе. Вимовить, верні.
Підписчики.
Ти що там? А, я сьогодні така в спідничці, бачите? Ось сюди ми приїздили. Можете подивитися. Для українців пенсійного віку безкоштовно. Ну, данстор працює, але сьогодні це закрито, того що... Ну, неділя, вихідний день. Ого, скільки тут людей тусується. Нічого собі. Всі на каву прийшли, бачиш?
Сіна капсу.
На кавсу прийшли. Спорт Директ. Куди ти йдеш? Воно десь отут було, якщо воно ще є. Є! Макс, вони є, я бачу. <laughs> Ось вони, ціла купа їх. Ось вони, шкури. Шкури висять. Ось їх повно. По двадцяточці. Бачиш, скільки шкур?
Угу.
По двадцять. Все. Зараз поміряємо і візьмемо. Прикольно ж вона?
Ну бери смоле.
Смолє? Знімати.
Підписчиці.
Bye,
Все? Це твій size?
Не знаю, якась велика трохи наче.
А це S?
Це М.
Так бери S. Я ж сказав small. Ти же small.
Я small?
Да, ти така.
А ця велика, да?
Ну ця пошита.
Виглядає велика. Пошита? Ну, вона, в принципі, должна бути пошита. Так, почекай. Ну, так носить вона. Дивись. Бачиш як?
Ну. Береш цю чи ні?
Ну, коротше, дивись, як ця. Подивився?
Ну, пошита.
Ну так, пошита. Я зараз ще S гляну, якщо.
О, це вже воно.
Ну, це краще?
Це воно, да. Це воно, типу шите.
Що краще S?
Краще е, S, да.
Оце, да?
Краще S.
Що це?
Ну, це.
Це краще?
Це, це, да.
Краще це?
Воно сидить, да.
Краще собі, так?
О, дорогі підписчики, підписчиці, скажіть, що воно сидить краще. Ось. Лише я вже.
Що?
Я вже втомився.
Чого?
Казати тобі, що це.
Хорошо, добре, це воно. Я тобі... Це керамаш, подивіться. Так, ну ми вже закінчили свої покупки. Я придбала собі кофтину. <laughs> Розмір S. Хоча думала, що М візьму, але, напевне, все-таки треба було менше, бо вона більше мірить. Ого, скільки людей там, подивіться. Ого! Подивіться, скільки, куди вони чим чекують усі. Це там стадіон, напевне. Ого, нічого собі. Подивіться, скільки людей. Але що цікаво, що звідси ж автобус не буде ходити. Нам треба кудись іти в інше місце, тут перекритий рух. Бачите як? Ото цікаво. Максим, тут перекритий рух, тут автобуси не ходять.
Я понял, где.
А куди нам іти, ти не знаєш? На, туди на одну зупинку чи куди?
Ну, автобус.
Так, шукаємо зараз, як нам на автобус попасти. <laughs> Скільки народу ще. Що цікаво, що люди все прибувають і прибувають дуже багато. Так, треба зараз вимкнути інтернет і подивитись, що ж це таке. <laughs> Так, друзі, ну ми тут чекаємо.
Чемпионат по бейсболу.
<laughs> Коротше, чекаю автобус.
Да, есть.
Люди ще тільки йдуть в центр туди. Я думаю, зараз подивлюся новини, а в групах попитаю. Запитала в групах, <laughs> наші люди пишуть. Одні, що футбол, другі <laughs> пишуть, що закінчився футбол. Я кажу, та ні, люди ще тільки прибувають. Думаю, я інформацію не знайду, запитала в чата джі пі ті. І ось що він мені сказав. Головна подія сьогодні в Лімеріку – це чемпіонат Лімерика проти Корка. Чемпіонат з херлінгу. Очікується час, ну, початок на шістнадцяту годину. Зараз виходить, що п'ятнадцять п'ятнадцять і вже люди десь уже, ми сюди приїхали, вже годину як ідуть. Стільки людей я не бачила іще тут. Значить, що за такий спорт? Виходить, що херлінг – це...
Берут ноги. Берут ноги. Выкат...
Розказуй.
Выкатывают мяч на поле. Э, вратари, нападающие. Фут... Мяч, короче, пинаются ногами. Футбол.
<laughs> Максим тролить тих людей, які не знали і написали в групі.
Начинается ирландская национальная игра футбол. Она, короче, у них э, некоммерческая. Вот, сейчас будет играть э, Рональдиньо против э, кого? Коломойского.
Коротше, розповідаю, що таке херлінг. Ну, я знала, що це такий їхній традиційний спорт, я не знала, що це сьогодні у них.
Это Приватбанк игру придумал, керлинг в Ирландии.
<laughs> Херлінг.
Херлинг, да, похерил все это.
Херлінг. Значить, дивіться, це традиційний ірландський командний вид спорту, який грають з дерев'яними ключками. Називається харл або харлей. І маленьким м'ячиком. Називається сліотар чи сліотар, якось так. Грають п'ятнадцять на п'ятнадцять, тобто в команді по п'ятнадцять учасників. Завдання – закинути м'яч у ворота суперника як перекладиною, як у регбі. Можна бити по м'ячу у повітрі, на землі або навіть носити його на ключці. Дуже динамічний, контактний і швидкий спорт. Херлінг вважається одним із найстаріших і найшвидших ігор у світі. Це національна гордість Ірландії, як для нас козацький шабельний бій або гопак, але в дуже живій сучасній формі. Ну, це і зрозуміло, тому що стільки людей, мені здається, на звичайний футбол точно не приїде. І вони йдуть і йдуть он звідти, там, напевне, зупинка автобусна, чи звідки вони йдуть, чого вони з того боку всі йдуть, я не знаю.
Да это ж это сбой матрицы, они просто заспавнились. У тебя не отображаются типа все люди, они прогружаются типа в этой местности.
І дивіться, сьогодні очікується тут в Лімеріку до сорока чотирьох тисяч вболівальників.
Читал?
Всі зберуться на стадіоні, що робить цю гру однією з найочікуваніших у сезоні. Ну і зрозуміло, чому скільки народища ходить. Ну класно, в них, бачите, як традиції зберігаються, як вони їх шанують, як вони люблять традиції.
І це якби заслуговує великої поваги. Да, Максим?
Нет.
Скажи да.
Нет.
<laughs> Він шуткує, він також так вважає. Так що, а ми їдемо вже.
Куда ты едешь?
Тільки ми, я не знаю, коли поїдемо.
Куда ты едешь? Расскажи всем, куда ты едешь. Ты сейчас домой пойдешь пешком три часа.
Назад.
Куда ты едешь?
<laughs> А що ти дрочишся, я не, не розумію.
Никто не дрочится, я просто говорю, что ты поедешь пешком на своих двоих.
Ти дрочишся. Це я без проблем, а як ти...
Зато бесплатно.
А як ти підеш? А як ти підеш з цією водою, я не знаю. <laughs> Тобі смішно? Як ти з цією водою попреш? Шість пляшок по два літри.
Я ее выпью по дороге, не переживай.
А я вже хочу пить, Макс. Чуєш мене?
Что мне теперь сделать?
Ну, я хочу пить.
Поздравляю.
Ну, я хочу пить.
Вон на заправке пойди купи энергетик себе.
Я енергетики не п'ю.
Ну и что тебе полезно для спорта?
<laughs> Для чого?
Там витаминчики есть.
Дурнінчики, я краще вітамінчики так поп'ю, у мене є.
Какие ты попьешь витаминчики?
Мої.
Ты не пьешь их.
П'ю. Що, їде?
Они уже, про... Они уже пропали, витамины твои.
<laughs> Це ти пропав.
Да. Вот, я остановлю гарду, сейчас поедем вместе.
Гарно. Ну, гарно, я думаю, тебе б забрала.
Да.
Скажи, що ти проти їхнього спорту, і вони тебе зразу заберуть.
Я против их смеха.
<laughs> Ой, Боже. Де наш автобус?
Автобус.
А, він уже запізнюється так нормально. Капець. Коротше, ми застрягли, друзі.
Что плохо?
Якби я знала, що сьогодні цей, цей спорт, ми б сьогодні не поїхали по кофтину, завтра б поїхали.
Да, мы застряли. Мы пошли смотреть второй сезон э, «Один из нас». С офигенной актрисой Белла Гордон Рамзи. С британским акцентом и небинарностью. И они их э, обалденная актерская игра.
Нас, а не їх нас.
Да, они их нас, один из нас. Кстати,
Одна із нас. Коротше, Максиму не сподобалась актриса, яка грає в серіалі «Одні з нас», так він називається?
она отвратительная, да, все правильно. Она переигрывает, да.
Він так називається? «Одні з нас»?
Один из нас.
Ні, ну як серіал називається?
The Last of Us.
«Одні з нас»? Перекладається як на українську мову?
Из нас, да.
«Одні з нас»? Ну серйозно.
The Last of Us.